Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас дуже цікавий випуск про екологічне гель-паливо. Сьогодні у нас змагаються покупна система МАМО, гель-паливо, що я робив сам і показував вже на каналі. Також наші друзі з компанії Дожор прислали нам кілька екземплярів свого експериментального гель-палива. Зробимо між ними зарубу, як вони справляться над тим, щоб нагріти 350 мл води. Банки у всіх однакові, та ганки у всіх теж однакові. Ось система МАМО ще запечатана. Зараз подивимося, скільки вона важить до тесту. І її вага 125 грамів. Підпишемо. Кожен цей гель взятий по 50 грамів кожного. Приступаємо до тесту. Дуже зручні у мами та ганочки. Вони мені дуже подобаються. Не завжди виходить. Ось вони усі 4. Тепер на кожен виставляємо контрольну тару з водою. У кожній банці 350 мл. Перевіряв вагами. Ось такий у нас тест. Цікавий. Тепер усе це підпалюємо. Ось. Там же на відео додам таймінги, коли все було підпалено.
Ну і можемо подивитися найяскравіше полум'я поки що у МАМО. І ось цей гель теж так цікаво горить. Гель, котрий робив я, горить рівномірно. Головне, щоб це все не впало. Після того, як ми завершимо тест, ми ще подивимося, як який гель коптить і скільки його згоріло, щоб нагріти таку кількість води. Чекаємо, це не повинно зайняти багато часу. Найсильніший поки вогонь у МАМО. Потім десь однаково горить мій гель і білий гель з кодовою назвою АА5 від наших друзів Дожор. Плюси усіх цих гелів у тому, що вони екологічні, при їх згоранні виділяється тільки СО2 і водяна пара, тому їх можна використовувати в приміщенні. Все, можна знімати його і тушити. Є. Перший є. Дивимося далі. Так, закипів другий. Це той гель, котрий я робив сам. На третьому місці АА5. І залишився останній рожевий. Ось і він теж закипів. Є.
Ну що, залишайтеся з нами, зараз будемо підводити підсумки. Усе порахував і повертаюся до вас. Зараз будемо дивитися по таким критеріям. Який був час закипання води, скільки було витрачено палива і як закоптився посуд. Так, почнемо з часу закипання. На першому місці у нас гель МАМО. Він закипів за 5 хвилин 56 секунд. На другому місці мій з ізопропілового спирту і ацетата кальцію за 6,45. На третьому місці гель АА5 від компанії Дожор. В нього закипіло за 6,50. І на четвертому місці теж гель від Дожора. На ньому закипіло за 7 хвилин 47 секунд. Дивимося далі. По витратам палива найменше витратив паливо мій гель 16 грамів. На другому місці гель АА5 18,7 грама. На третьому місці МАМО 20, 21 грам. І на четвертому рожевий гель, він витратив 22,5 граму. Тепер подивимося на посуд. Коптиво є усюди. Найменше коптив рожевий гель. Потім, напевно, гель МАМО. На третьому місці гель АА5 від Дожор. І, на жаль, гель, котрий зробив я сам, він накоптив дуже багато. Ну це, напевно, через те, що в ньому ізопропіловий спирт є. Тому це було дуже цікаво мені. Якщо цікаво, як я роблю свій гель, то напишіть це в коментарях, я зніму окремий ролик. Тому підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, буде ще багато цікавого, буде ще багато експериментів. І це, я відчуваю, не останнє саморобні гелі, котрі до мене потрапили. Усім гарного дня!